Всім привіт, малята, любі хлопчики, дівчата! Сьогодні хочу розповісти вам дуже цікаву історію. Все теж поки що про те саме. От саме більше я читаю коментарів, мені пишуть або в Інстаграм, мені пишуть і в тут коментарі, що треба об'єднуватись. Треба об'єднуватись задля боротьби, задля протистояння. Я хочу по цьому поводу розказати дуже цікаву історію з власного досвіду, звісно ж. Какао п'ю. Кофе кинув пить. Ой, добреньке. Історія ця почалася про об'єднання з часів коронавірусу. Ми об'єдналися в групу борців, борцунів з коронавірусом, не з коронавірусом навіть, а з системою, з владою, з цими антизаконними, антинародними законами, вимогами Кабміну тощо. І в нас була доволі велика група. Ми збиралися, в нас був штаб, ми там збиралися, обговорювали все, дискутували, кричали, сперечалися. Було цікаво. Було цікаво, безперечно. Ми вивчали закони, це теж великий плюс. Знайомилися з людьми, проводили різні акції, непокори, в основному там ходили в магазин, толпою зайдемо, без масок. Гало, там шуму наведем, шороху. <laughs> Наведем шороху там, да і все. Ми не будемо носити маски, ми антивакцинатори і так далі. І було, в принципі, норм. Але в нас була свій чат, своя група була, але коли почалося повномасштабне вторгнення, повномасштабна війна, половина людей цього чату просто розбіглися. Просто не розбіглися, їх припаяло так, що просто ми пересралися один з одним. Тобто це ще за часів коронавірусу. Ми тоді навіть, коли ще до повномасштабного вторгнення, ми сварилися. Ми сварилися, сперечалися, все. Я вважаю, загалом це не є нормальним. От вроді вектор думки, напрямок заданий є, але от коли що то там деякі якісь питання, то я не знаю. Потім, коли почалася повномасштабна війна, я взнав про суверенів, про живих людей, про волевиявлення, про законність, незаконність державотворень і так далі. Багато вивчав юриспруденції, багато вивчав права, їздив на лекції до Києва, в Одесі. Було в принципі цікаво для розвитку, для особистого розвитку, для мозгового штурму. Це для мене було цікаво. Тим паче, що я не юрист, але гуманітарій. Мені це було цікаво. І коли основний момент переломний у мене відбувся, коли ми в Одесі поїхали на сходку в парку Перемоги. Ми поїхали на сходку, знайома моя, а знайома в мене, у неї три вищі освіти, вона дуже розумна баба. В неї юридична, психологічна і економічна освіти. Вона преподає сама курси, вона пише народну книгу, вона по суверенам шарить фу-фу-фу-фу, розбирається. І вона каже: слухай, ти вже дозрів, бачу, для того, щоб поїхати на сходняк. Поїхали. Вона запросила мене, ми поїхали. Там була група чоловік 10.
Вони теж воювали ще з часів коронавірусу. І вони теж дискутували, вони там розмовляли про все таке. І каже, я дивлюся, от просто гнилий базар. Я отак просто прийшов, там бесідочка така, вони там, це літом було, і просто, ну, просто ні о чому. Я говорю: "Слухайте, в мене є конкретна пропозиція. Я чоловік новий у вас, але пропозиція в мене конкретна і дієва. От ми всі конспірологи, а я був тоді заядлим конспірологом. От кажу, дивіться, я іноді навіть носив шапочку з фольги, було таке в мене, гребло. <laughs> Шапочку з фольги колись носив, це до війни. Тому що я вважав, що мобільні вишки паяють людям мозги. Я і зараз це іноді трошки вважаю. У мене, до речі, сохранився, до слова просто прийшло, отакий інструмент. Я його не продаю, це я просто хвастаюсь. Це для мене він непоганий. Тобто, от під мобільною вишкою ти його вмикаєш, і він тобі показує, от я його вмикнув, ввімкнув, отут ноль, по нулям тут чисто. Це я зараз знову на Лимані, тут чисто і красиво. Буває, отак просто їду, вмикаєш, а воно так, тут фонарики, пі-пі-пі-пі, воно пікає, це просто воно аж зашкалює. Це електромагнітне випромінювання, і воно показує, що в цьому місці просто зашквар. Просто зашквар. І просто в тому місці, з того місця треба тікати. Моя знайома працює біля мобільної вишки, в неї магазинчик свій, і вона, я прийшов там, поміряв, це недавно було, я офігел, там просто пищить так. І вона каже: "Мені весь час так погано, нема настрою. Оце як почала тут працювати, так воно оце і так". Я говорю: "Слухай, так тут понятно, диви, яка тема". Вона каже: "Так гроші". Тобто переважили гроші. Не її здоров'я, не мій моральний стан, нічого. От, і я тоді кажу, слухайте, оцим людям, толпі, які об'єдналися, стаду. <laughs> Кажу, давайте, от там є мобільна вишка в тому-то, тому-то місці, давайте ми її звалимо. Візьмемо щипці, троси перетягнемо, звалимо. Нас треба там чоловік 3-4. Звалимо її, гехнемо, і буде така акція непокори. Може, там щось напишемо, якийсь лист, ну там уже буде видно. І вони всі, і каже, я в Канаду їду скоро, а я не можу, я заболів, а я не можу, я там трохи, ну, туди, там мамі треба допомогти. Ви розумієте? Я думаю, бляха-муха. Та куди? Так а що, як боротися? З ким боротися? З ким об'єднуватись? От розумієте, в чому сенс? Розумієте, в чому ми круті всі, ми всі борцуни на словах. Ще випадок. Я осуджений за антисемітизм, це стаття 161 Кримінального кодексу України. Тобто я вважав, що євреї в усьому винуваті, що це все єврейський заговор, що за всіми структурами скрізь стоять євреї. Це я зараз, в принципі, так і вважаю. Але я не вважаю, що, ну, сіонізм, да, але от, ну, мій однокласник єврей, то при чому він? Він взагалі живе набагато гірше, ніж я. Ну, да він єврей. І мені оце теж, воно все в тюрмі роздуплилось, дійшло, що я думаю, та блін, подожди. Так, а при чому тут? Ще там мої деякі знайомі євреї, та вони взагалі Лушпіні. Вони ну ні о чому. Ну при чому тут вони до заговору? Вони не стоять ні за якими структурами. Вони бояться набагато більше, ніж я. Вони набагато більше бояться. Вони памперсів вже я не знаю, скільки пачок поміняли за цю війну. А я жодного. Ну, один. <laughs> Розумієте? І к чому це я? Це було, коли Палестина напала на Ізраїль, чи навпаки, чи Ізраїль на Палестину. Палестина на Ізраїль, і почалась движуха в Ізраїлі, і в Україні почали масово вішати бігборди, що Україна з Ізраїлем, Ізраїль з Україною, мир, дружба, любов, жувачка вообще. І ця ж моя знайома, правовед, юрист, вона каже: "Слухай, треба об'єднуватись, треба боротися з євреями". Я говорю: "Да, точно. Я знаю, що придумав, треба нам об'єднуватись. Я дивись, що придумав. Оце я куплю фарбу в магазині, в Епіцентрі, куплю фарбу, куплю стаканчики, куплю резиночку, фарбу налью стаканчик, резиночку, клейоночку і за це саме, така буде бомбочка. Я такий підбігатиму до єврейських плакатиків, тільки тю! Як в Бенксі, пам'ятаєте, є Бенксі англійський це саме, там у нього сама популярна картина, за скількись мільйонів доларів він її продав. Чувак такий кидає, ну, в общем, борець, борець, партизан, прям городской партизан. <laughs> І я ж думаю, я такий самий буду, прям поборю всіх євреїв. Поборю! <laughs> Побідю! Купив краску, вона така: "О, я в восторге, клас, да, точно, Женя, який ти молодець". Я купив краску, підготовився, купив на секонд-хенді брудний одяг, штани, там все. Поїхав. Я приїхав, я придивився собі плакат, цей бігборд. Кидать, в принципі, далеченько, але я докину, я мужик здоровий, бородатий, сильненький, докину. Я вибрав час 5 ранку, щоб комендантська тільки закінчується, я якраз під'їжджаю, щоб ніде нікого не було. Спокійно жбурну там, обвафляю краскою, <laughs> обвафляю краскою, фарбою той єврейський звіздою Давіда бігборд, і все, і я молодець. Клас. Борець, щоб знали, що ми тут будемо зробимо. Я приїхав і поки я під'їжджав, уже мені залишилось там пів кілометра, і раптом, от знаєте, це не голос зверху, ну, у мене не шизофренія, наче все нормально. І якось так, я не чув чітко голосу, але я чітко, чітко усвідомив, що зупинись, типу, нахрен воно тобі надо. І я під'їжджаю, і от просто обрубало різко. Я дякую, я вдячний Богу, я вдячний Всесвіту, Творцю, мірозданню, що отак воно мені прийшло. Тому що я дурний до блогерства, я публікую майже все, крім того, коли я сру. Да? Я б це опублікував, і мене посадили б на півроку раніше, чим посадили. <laughs> От у мене тут на Фарба, все, я приїхав, думаю, та твою мать, та я не буду цього робити, це тупо. Бо тому що коли я цій дівчині, а вона організатор, вона, знаєте, вона такий домашній тиранозавр, тобто диванний воїн. Вона всім каже: давайте, вставайте, борітеся, поборете, нам Бог помагає. Насправді, хуй, ніхто нам не помагає. Да ніхто нам не помагає, розумієте? А вона сама сидить, я говорю: слухай, Юль, так давай, поїхали вместе, ти просто хоч мене пофоткай. Вона: ні, ні, ні. Говорю, так просто мене пофоткаєш, поснімаєш, я ж блогер, курва мать. Щоб люди подивляться, щоб не боялись пофоткати. Не, я в такое время сплю, ты что? Я же девочка, ты еще меня краской обвафляешь. Блин, твою туди налево, твою, ну, понимаешь? Ядрить колотить. Я говорю, ладно, Юля, спи, я борець, я сам, я поборю всіх заборю, я герой. Мамо, хто у цьому винен? <laughs> Я герой, воювати я повинен. І я поїхав воювати з красками. Так як зараз воюють з пам'ятниками, так я поїхав воювати з бігбордами, краскою <laughs> і стаканчиками. Добре, що мені цей голос прийшов, мене воно порятувало на деякий час. А там був поруч цвинтар, я просто взяв цю фарбу, пішов, знайшов могили. Цвинтар дуже величезний, це в Одесі. Велике, друге християнське кладовище, і я там просто пофарбував могили ветеранів, там 86-й рік похований. Ну, в общем, герої Великої Вітчизняної війни. Ніхто за ними давно не ухажує, там бур'ян. Якраз червона фарба, я пофарбував. Вони й були червоною пофарбовані. Давним-давно там уже ніхто не навідував ті могили, я пофарбував. Я до чого це веду? До чого я це все веду? Що ми, чи то українці, чи то слав'яни, чи взагалі люди загалом, ну, ми не здатні, на мою об'єктивну думку, ми не суб'єктивну, ми не здатні об'єднуватись. Ми не здатні об'єднуватись. Ми можемо об'єднатися в інтернеті, перепощуючи якийсь срач. Ми можемо. Ми можемо об'єднатися і там всі кричать, що там, ей, президент там, чи депутат якийсь поганий, ей, дей, дивіться, які всі там погані. Але, пацани, але коли справа торкається діла, то це, до речі, згадав ще одну історію. Моя мама мені розказувала, дай їй Бог здоров'ячка. Вона каже, от їй колись дійшло, коли вона була молода, вони всі були проти вона, моя мама вчителька, вчителька російської літератури, російської мови, зарубіжної літератури. І вони всі були налаштовані агресивно і войовниче проти директора школи. Директор школи був тиран, була тиранка, вона й зараз жива, але тоді вона була дуже така тітка, Маргарет Тетчер, тиран, прям Путін в юбці. <laughs> І воно таке прям. І вони, моя мама каже, вчительські, там дівчата, каже, дівчата, вчителі, давайте щось там, це, поки вона не прийшла, давайте щось ми будемо бунтувати, давай, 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 точно, ти молодець, ой, яка ти молодець, давай. І тут заходить директорша школи А моя мама каже: "Так, слухайте, Таїса Васильівна, ми всі, ми проти, ми заявляємо, да? Заявляємо, дівчата". Дівчата. А вони всі <laughs> а вони, хтось там щось пише, хтось. І моя мама зрозуміла, каже: "Ого, це був ляпас іменно". Я це називаю удар нижче яєць. Це було дуже боляче. Вона каже: "Я так розочарувалась в цьому". І так само і я. Я дуже розчарувався в людях. Не так. Я не навпаки, я в людях дуже і зачарований, і розчарований одночасно, тому що деякі люди роблять справжні подвиги. Хтось на війні, хтось в тилу, хтось, ну хто де, хто чи хто що може. Для мене навіть, я іноді зараз допомагаю кришнаїтам, допомагаю кормити людей. Просто приходжу, ну, безплатно, безкоштовно, волонтерю допомагаю. На початку війни я допомагав, збирав гроші і за ці гроші купував продукти і допомагав людям. Для мене це круто. Для мене ці люди взагалі, що займаються цим, це герої. А хтось з людей, навпаки, не герой. Не буду казати, що там все, але просто, просто не герої. Просто показали своє лице з іншої сторони. Я розумію, що це все так треба, це все гра під назвою життя. Це все гра. Ми всі, кожен з вас, ми ігроки. Ми ігроки, і ми, кожен несе свою функцію, свою роль. Я так розумію, прийшов я до того, що ми не здатні на об'єднання, ми не здатні, як от всі пишуть, там нам подають, да, так, дають так інформацію, що козаки донські там, чи запорізькі козаки, такі всі гей-гей, об'єднувалися, боролися. Ми насправді не знаємо, як воно було. Ми не знаємо. Це історія. Історію пишуть переможці, і історію пишуть маніпулятори. Зробили історію, тобто, ви що думаєте, козаки не бухали? Козаки не зраджували? Козаки, та було такого, що мама не горюй. До речі, це я читав книги Богдана Хмельницького. Книга Богдан Хмельницький називається, там два томи. Там книга більш-менш нормальна, ну, більш-менш правдива. Там написано, як Виговський, це помічник Хмельницького, він був зрадником, він в моєму рідному Переяславі зрадив отамана. Ну, в общем, я про те, що є, це люди, це завжди так було, є і буде. Ми люди. Я розумію, я прийшов до того, що ми не здатні на об'єднання. Ми не здатні об'єднатися і одним міровим кулаком отак вдарити проти беззаконня, проти несправедливості і так далі.
Я прийшов до того, що це неможливо. І зараз я от знайшов тільки одну лазєєчку, це те, що цю щілинку, що як можна лише, тому що людина одна сама народжується в життя, ну мама народила, людина сама йде по життю, ніколи немає вічних дітей, ніколи немає вічного супруга, супруги, ніколи немає вічних друзів. Людина сама, людина сама. От вона, людина є, людина Бог, є тільки людина і Бог має на увазі. Все. Бог може бути при людині завжди. А так, діти уходять, супруг вмирає, кидає, батьки залишають людину. І людина йде по житті сама. І варто стояти самому за себе. Та, звісно, і з совістю це треба робити. І з совістю, з розумінням ситуації, з розумінням всього. Я про те, що я для себе знайшов лазєчку, і я дуже щасливий і дуже радий, коли люди мені пишуть: Жень, дякую тобі велике, ти спасаєш людей, ти рятуєш людей, дякую тобі велике за допомогу, дякую тобі велике, що ти це робиш. Я про відмову від Хелсі, відмову від дії. Мені це допомогло. Я дуже надію, що це зараз працює. Я дуже надію, що це людям допоможе. Уже чоловік 30 купило в мене цей шаблон. Ну, я вимушений продавати, тому що я дійсно платив за цей курс. Я за цей курс багато грошей заплатив. Там все зроблено грамотно, з юридичної точки зору. Я абсолютно впевнений, що це допоможе. Допоможе вам, якщо ви це все зробите правильно. Ну, правильно. Якщо ви вірного листа напишете за вказаною актуальною адресою, воно буде нормально, все буде класно, все буде чітко. Вас не зможуть нагнуть на ВЛК, вас не зможуть нагнуть в ТЦК. Я в цьому дуже, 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 дуже в це вірю. Дуже в це вірю. І от коли мені люди пишуть дякую, дякую, то я дуже радий, я дуже щасливий навіть. Це дуже круто. Коли ще справа, на жаль чи на радість про гроші, да? Я раніше думав, що блін, чого все за гроші, чого все так. Але зараз розумію, що гроші – це енергія. Тобто я тратив свою енергію, я тратив гроші, щоб навчитися всьому цьому. Я не кажу, що я професіонал, я далеко не професіонал, але це все енергія. Тобто я, щоб сидіти в цій машині, я заправлявся. Заправився, і я не сказав дякую, я поїхав. Мені треба було дати гроші. За допомогу мені треба було дати гроші. Мені треба була допомога, коли я дуже хотів їсти. Я іноді викликаю доставку їжі додому. Або йду в магазин. Мені ні разу ще не дали їсти безкоштовно. Ні разу. Навіть коли почалася повномасштабна війна, і люди знали в моєму містечку, в Переяславі, що я хожу, допомагаю людям, мені ні разу скидку навіть не зробили. Ні разу. Мені все це робили за гроші. Я казав, люди, підписники, давайте допомагати людям. Ну, за це все то теж було взаємовигода, тому що приходили нові підписники, нові прихожани, як я їх іноді називаю, <laughs> і замовляли в мене рекламу. Тобто я був як вареник, і люди довольні, і ті, кому я допомагав, теж задоволені. То таке, люди добрі.
Тож я вам дякую за увагу, дякую вам за бумагу, за увагу і за бумагу. Дякую за те, що за розуміння. Насправді дякую за розуміння. І ще хотів сказати, що в мене час від часу вистрелюють блоги. Я дивлюсь, не то, що вистрелюють, мене вони всі потихеньку вистрелюють. Рано чи пізно. І я так розумію, що я десниця в руках Бога. Ну, це може я себе накручую. Ну, коли почалась війна, в мене в Інстаграмі за 3 дня прийшло 11 тисяч людей. З 300 чоловік до 11 тисяч, да? І я просто казав: люди, не бійтеся. Ми в війні, але не бійтеся нічого. Я живу, я не боюсь. Я пережив дуже великі фізичні, моральні знущання і все таке, але я не боюсь. Ні, були випадки, що я боявся, але я не втратив віру в людей, я не втратив віру в Бога, я не втратив віру в світле майбутнє, я не втратив віру в світ, світло людей, світло людських сердець і душ. Є, звісно, боти, є, звісно, звичайні люди, є, звісно, люди з душею, є люди бездушні. Але це вже зовсім інша історія, це вже розкажу потім, бо і так натрендів на 20 хвилин. Отже, будьте умнічками, тримайтеся. Якщо вам потрібно, звертайтеся за допомогою, допоможемо, чим зможемо. І будемо жити. І я це вже буде, мабуть, поки що моя фішка, що як я людям пишу, так і вам пишу, що бережіть себе. Щиро бажаю успіху, бажаю щастя і бажаю вижити. Ці слова болючі, вони не веселі, але вони дуже правдиві. Я бажаю вам вижити. Я бажаю всім нам вижити, тому що українська нація, код української нації, він має бути збережений, тому що ми українці. І якось не хочете, щоб коли нас знищує ворог зовнішній, то одне діло, а коли ми самі себе знищуємо, коли внутрішній ворог нас знищує, то вже я не можу на це дивитись крізь пальці. Це дуже боляче. Для мене це боляче. Отже, тримаємося, все буде добре. Тримаємося, але не об'єднуємося. Об'єднуємося, може, ментально все, але отак, щоб об'єднатися всім докупи, то навряд. Навряд щось вийде. Все. Цілую, люблю. Пока-пока.